Вітаю вас в прямому ефірі на радіостанції сто еф ем та телеканалі Чернівецький промінь, програма «Рецепти здоров'я». Я її ведуча Алла Спрінчінат. Сьогодні ми будемо говорити про дієти, про види дієт, про їх плюси, мінуси. І про це ми поговоримо з гостею, яка завітала до нас в студію, Наталія Бочарова, дієтолог. Доброго вечора, дякую, що ви до нас прийшли.
Доброго вечора.
Тема дуже актуальна, знаєте, дуже багато запитань було напередодні ефіру, особливо від жінок, ну бо зараз весна минула, літо, всі хочуть бути гарними, тому що сезон відпочинку. І всі, знаєте, особливо жінки, так, за допомогою інтернету вишукують собі дієти, прагнуть бути гарними, красивими і стрункими. Отож, пані Наталя, ми зараз перейдемо до запитання. Я тільки нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас виникають запитання, ви, будь ласка, до нас дзвоніть. Телефон студії дев'ятсот шість сто та нуль дев'яносто п'ять двадцять сім п'ятдесят сто. Отож, наскільки є багато дієт? Ви, я знаю, що щодня з цим е, зіштовхуєтесь, тому що багато пацієнтів, багато серед моїх друзів є вашими пацієнтами. С-, е, які найтакі відоміші дієти і що б ви порадили людям, які е, планують тільки почати, е, от, хочуть сісти на дієту, та, як кажуть в народі?
Так, звичайно, дієт є дуже багато. В наш час інтернет доступний всім, і тому можна вишукати на будь-який смак, на любі уподобання, підбір тих харчових продуктів і ту дієту, яка подобається.
Угу.
Але перед тим, як сісти, як говориться, на дієту, потрібно враховувати особливості кожного організму.
Так.
Оскільки я за фахом є лікар, то е, перше, що ми починаємо з моїми пацієнтами, я прошу принести деякі підбірку аналізів і ультразвукову діагностику внутрішніх органів, тому що потрібно вивчити ем, анамнез людини, чим вона хворіла, які в неї, до чого є схильності, е, який вона веде спосіб життя.
Угу.
Оце все враховуючи, ми виходимо вже на якусь певну ем, систему і, враховуючи це, починаємо худнути.
Угу.
Ну, я хочу сказати, що е, дієта – це одне, але багато що в цьому це є спосіб життя. Дивлячись, у кого який обмін речовин і кому що закладено, звичайно, Богом і генетикою, одним досить легко себе тримати в формі, а іншим все життя потрібно підтримувати свою вагу, і дуже важливо це вчасно робити.
Угу.
Якщо ми бачимо, що вже вага відхиляється на плюс п'ять від, тоді вже потрібно щось думати, щоб не допускати, коли це буде плюс п'ятдесят, коли це вже зробити надто важко, коли вже в організмі почалося ожиріння.
Угу.
Отже, ще перед тим, як розпочати нашу схему працювання з кожним пацієнтом, ми визначаємо біоімпедансометрію, склад внутрішнього, внутрішній склад. Ми визначаємо частку жиру в організмі, кісткової Маси, також м'язів, води, схильність до набряків, і це все сумуючи, вираховуючи основний обмін, кількість кілокалорій на добу, яка потрібна для певного організму, враховуючи вік, враховуючи стать, тому що це різні речі, чоловіки і жінки – це <laughs> зовсім інші планети, звичайно.
Угу. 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 Навіть це має... Так?
У чоловіків від природи набагато кращий обмін речовин закладений, і в них від природи закладено набагато більше м'язової тканини, а ми знаємо, що жир згорає тільки в таких мікроелектростанціях, які називаються мітохондрії, які знаходяться в м'язовій тканині. І чим краще розвинені м'язи, тим краще худнути.
Угу.
І тому кожна схема, кожна дієта повинна е, супроводжуватись обов'язково фізичними вправами.
Угу.
Починаючи працювати зі своїми пацієнтами, я завжди запитую, який вид спорту вам подобається. тридцять хвилин щоденно ви маєте присвятити якійсь фізичній нагрузці. Щоб чимось ви займаєтесь чи ні. Якщо люди приходять такі, що взагалі нічим не займаються і не мають можливості, тому що піти в зал має це час, можна стати просто на двадцять-тридцять хвилин раніше і вдома зробити певний комплекс вправ. Є люди з дуже надмірною вагою, яким протипоказом є якісь заняття спортом дуже активні чи пробіжки, не можна так раптово нагружати організм, починаємо з ходьби.
Угу.
Якщо в людини немає навіть можливості ходити або болять колінні суглоби чи якісь травми, тоді можна робити і різні вправи, показую в сидячому стані, з гантельками, трішки навантаження, також нахили. Отже, дієта – це є певна система харчування, плюс фізичні вправи і ще плюс дуже-дуже важливе є е, пиття е, води, достатню кількість норм води.
Угу. Так.
Тому що для того, щоб організм худ, потрібно, щоб потрапляла певна достатня кількість води, бо наш організм на шістдесят-вісімдесят відсотків складається з води. І тому поповнювати запаси потрібно.
Угу.
Якщо ж ми це не робимо, тоді організм починає інтуїтивно відкладати жир, тому що жир – це є в майбутньому джерело води. Коли організм спраглий, тоді він знає, що він з жиру може взяти оцю воду і е, буде, тоді не буде спраги.
Угу.
І тому, перше, щоб худнути, потрібно бути в формі, потрібно знати, що на кожен кілограм ваги потрібно двадцять мілілітрів води. Отже, якщо вага шістдесят кілограмів, це до двох літрів води потрібно випивати. Але тут потрібно бути також досить обережним, якщо в людини серцево-судинні якісь патології, якщо там схильність до набряку, хвороби, потрібно починати дуже поступово, потрішки, незначними дозами.
Так.
Але для нормальної такої людини, яка не має якихось великих відхилень здоров'я, потрібно знати, що дві склянки води вранці натще потрібно випити, проснувшись тільки, а потім уже далі система харчування.
Так.
Яких дієт, що я раджу своїм пацієнтам, якщо хочу порадити?
Угу.
Основні такі постулати по харчуванню. Отже, два літра води, Часто дробно вживати ту їжу, кому яка підходить, звичайно, бо одним підходять овочі, іншим більш м'ясні продукти, в кого там солі урати, то потрібно виключити, в кого схильність до подагри деякі продукти, в кого оксалати, ми повинні обмежити шпинат.
Угу.
Це є зовсім-зовсім різні речі. Але часто дробно за графіком харчуватися, останній прийом їжі не пізніше, як чотири години до сну, фізична нагрузка тридцять хвилин, ну і два літри води, і досить важливо ранішні підйоми і ранішнє лягання спати.
Угу.
Тому що з одинадцятої години вечора по першу ночі саме, власне, в цей час синтезуються гормони схуднення, які допомагають схуднути у сплячому стані. Якщо людина в цей час не спить, то, звичайно, в неї не так вони будуть функціонувати, добре працювати.
Цікаво.
І ви знаєте, як цікаво дійсно, коли тільки от починаєш, але кажеш, обов'язкові ці вимоги, ти маєш робити це.
Угу.
І буквально, коли перші два тижні проходять, вже є перші результати, люди як народжуються на світ, кажуть, я себе так добре почуваю, я просто літаю.
Ну, я, до речі, знаю, про що ви говорите, тому що багато моїх знайомих після того, як у вас побували, і вони дійсно дотримувалися, я бачила прописані у них так, режим харчування і все, то ну, результат, як то кажуть, на обличчя, і це дуже приємно вражає, і вони просто від щастя на, на сьомому небі, тому що це дуже важливо. Ось, а скажіть, а, як людині зрозуміти, що в неї надлишкова вага? Ну, тобто, крім того, що вона почувається некомфортно, а, є якась формула?
Ну, звичайно, така дуже проста розповсюджена формула – це зріст, віднімаємо і мінус десять рахується, дуже багато форм, але ви розумієте, це, так сказати, грубий підрахунок.
Угу. Угу.
Зріст мінус сто, то так має людина приблизно мати таку вагу. Але є таке більш глибше поняття, як індекс маси тіла. Це міжнародний показник нормальної ваги або ожиріння.
Так. Угу. Угу.
Ось тут певні підрахунки, тут певні формули ведуться, вираховуються. І якщо вже в людини є, вираховується індекс маси тіла, який має бути при цьому віці, при цьому зрості, такий, а якщо є відхилення від норми більше тридцяти відсотків, тоді ми вже говоримо про ожиріння.
Угу.
Ожиріння першої ступені, другої ступені. Тут потрібно також розбиратися, з якої походження це ожиріння, тому що е, воно може бути різне. Після якихось гормональних зрушень, після прийому якихось медикаментів, препаратів, або просто це аліментарне ожиріння, коли людина сидить перед телевізором і ввечері їсть піцу і картоплю фрі, так заведено в сім'ї.
Так.
І тому це зовсім різні речі. Якщо є відхилення тридцять відсотків, це ожиріння, це означає, що в організмі вже деякі тканини починають заміщуватися жировими тканинами.
Угу.
Це і м'язова тканина, це і та сама печінка. Тому я прошу принести ультразвукову діагностику печінки, щоб вже гепатоз ожиріння чи немає.
Угу.
Ну і тоді ми допомагаємо ще, крім того, що худнеться, дієта, а печінка – це той орган, який самовідновлюється. Якщо їм дати спокій, правильне харчування і худнути, то й печінка почне худнути, гепатоцити почнуть відновлюватися.
Угу.
Допомагаємо ще різними трав'яними чаями. Ну, добавки у нас таких, як таких немає, ми тільки працюємо з ем, висівками, тому що це є джерело вітамінів, а також це те, що піднімає метаболізм і покращує травлення.
Угу.
І, ну, от таким чином.
Дуже багато е, запитань було з приводу картоплі. Ви теж тільки що е, згадали про картоплю фрі. Е, одні кажуть, що її можна їсти, вона нічого, вона не впливає на е, надлишкову вагу, а одні кажуть, що впливає. Що ви можете сказати?
Ну, що можу сказати, що українці, звичайно, це є та нація, яка вживає надмірно картоплю. Так як китайці рис, напевно, українці так вживають картоплю забагато. Ну, картопля багата вуглеводами, крохмалом.
Угу.
І тому, хто хоче, то картоплю треба різко обмежити. Хоча е, повністю не можна виключати, тому що е, там є певні ліпоєва кислота, яка відновлює саме роботу е, печінки і побудову клітин гепатоцитів, тому її потрібно вживати, але краще, найкраще вживати картоплю в запеченому вигляді зі шкіркою.
Угу. Угу.
Ось, навіть зараз молода картопля. Ми чомусь так інтенсивно намагаємося чистити її, від цього псуються руки, чорніють.
Так, так, так.
<laughs> Ось, не потрібно, просто потрібно гарно вимити і з цим, з цими шкарлупками і зварити, і в такому вигляді навіть запекти, якщо взяти на противень, покласти цю молоденьку картопельку, посипати розмарином, а потім, коли вона спечеться, накрити кришкою і присипати ще кропом і чесничком, так як ми звикли, навіть без олії, навіть без, якщо, звичайно, люди не мають потреби в схудненні, тоді можна зробити дуже гарну заправку, а якщо худнуть, тоді просто таку запекти в мундирках оцю молоденьку картоплю, і це зовсім інша буде страва по якості їжі, тому що один продукт, але якість страви інша, дивлячись, як приготувати.
Угу. Так. Угу. Так. Угу. Так.
Якщо взяти прекрасний, низькокалорійний, дуже гарний сезонний продукт кабачок, то в основному українці як звикли його вживати?
Угу.
Обжарювати в яйці і в муці.
В яйці, так. Угу.
І ми, власне, ну, робимо з нього вже не, не, вже не якісний, гарний, здоровий продукт, а просто шкідливу їжу.
Так.
Набагато простіше взяти, порізати кільцями і без нічого запекти в духовці, потім приготувати е, якусь заправку. Або додати в сирому Дуже-дуже смачні у вигляді салатів, є різні рецепти.
Угу.
Коли мої пацієнти приходять до мене, то ми не тільки худнемо, я їх вимірюю, зважую, працюю як психолог, тому що в кожного різні бувають моменти в житті, ситуації, які приводять до набору ваги, але ще вчу, як готувати.
Так. Угу.
Як приготувати ту саму творожну запіканку, щоб вона була не висококалорійним десертом, а дієтичною стравою, яка, яку можна вживати при цій системі харчування інакшій.
Так. Ще багато запитань по, про дієту за групою крові. Що ви можете сказати, чи дійсно вона є ефективною і ваші поради з приводу цього?
Ви знаєте, я е, не практикую дієту за групою крові, тому що якщо взяти, розділити всіх людей, ну так, грубо кажучи, на чотири групи крові, то не можна сказати, що оці м'ясоїди, ці овочеїди, тому що в цього м'ясоїда може бути подагра.
Угу. Так. Угу.
Він вроді по, по групі крові є м'ясоїд, йому потрібно м'ясо, а йому потрібно виключити або їсти в обмеженій кількості. Це дуже такий грубий поділ. Є багато тестів, які зараз ведуться, так багато дискусій у цьому вченому світі, чи це правда, чи це ні. Дієта не за групою крові, а дієта за гемокодом, те, що закладено в нас.
Угу.
То генетикою, що одні ці продукти організм сприймає краще, ці гірше. Ну, ці тести досить-досить дорогі, починаючи від чотирьох тисяч гривень до п'ятисот доларів. І тому е, такої можливості люди не мають, не всі можуть собі дозволити зробити, це одиниці.
Ну так.
А мені дуже приємно, що до мене приходить дуже багато пацієнтів простих, і з простих таких бабусь в хусточках.
Угу.
<laughs> І ви знаєте, от приємно, що різні-різні версії приходять, тому що доступні у нас послуги і практикуємо те, що можемо.
Так. І у нас є телефонний дзвіночок.
Це реально.
Вас слухаємо.
Алло, добрый вечер.
Добрий вечір.
Э, Скажите, пожалуйста, какую лучше всего э, подобрать диету, если поставлен диагноз хронический гастрит? Спасибо.
Угу, дякую.
Хроніч, хронічний гастрит. По-перше, потрібно подивитися, яка кислотність, чи е, низька, чи висока, чи нормальна. Але, звичайно, це має бути їжа відварена, на пару, смаженого не можна, жирного не можна.
Угу.
Часто дробно харчуватись потрібно. І тут потрібно ще, крім того, що діагноз хронічний гастрит, потрібно ще подивитися супутні захворювання. Тоді можна більш предметно про це говорити.
Угу.
Але це часте дробне харчування, їжа відварена, на пару, запечена. Якщо говориться, така щадяща така більш ніжна їжа.
Угу.
І, звичайно, при цьому дуже добре додати відвар насіння льону, або, так як я ще пропоную, суміш змолоти льон, змолоти вівсяні пластівці в співвідношенні один до одного і заварювати такий кисіль.
Пластівці. Угу.
І перед кожним прийомом їжі при хронічному гастриті воно дуже покращує і травлення, і обволакує слизову шлунку, не дає подразнювати шкіри. Ну і їжа має бути, як я сказала, в такому дуже вигляді. Це дієти по Певзнеру, подивитися, дуже багато є.
Угу.
Але крім цього, що при хронічному гастриті, я кажу, може бути багато супутніх інших захворювань, тому так в загальному не можна сказати, що от таке, оце тільки так, загально сказала.
Угу. Ну, але, але от теж так. А скажіть, а, хотіла спитати про вітаміни під час того, коли люди м, сидять на дієті. Так, чи нормально, коли от людина купує собі в аптеці вітаміни, чи все-таки ви б радили щось конкретно інше?
Ну, звичайно, дивіться, коли є зараз сезон у нас літо.
Угу.
Україна, звичайно, це та країна, де ми прив'язані до сезону. У нас немає можливості круглий рік їсти якісні овочі і фрукти.
Так.
Вони навіть якщо є і завезені взимку, то невідомо, і ви ж самі розумієте, що і, по-перше, по, по кишені воно б'є, а інше якість.
Так. Якість їхню. Угу.
І тому, звичайно, якщо людина обмежена, має якісь їжі в зимовий час, міжсезоння, я пропоную приймати вітаміни з мікроелементами, тому що потрібно постійно поповнювати запас.
Так.
Зараз, якщо є сезон, ми намагаємося акцентувати на сезонних продуктах.
Угу.
Осінь – це моя любима пора, тому що є мій улюблений гарбуз. Це настільки дуже гарний український наш продукт, який не набирає ні нітратів, захищений зверху, зверху таким товстою шкарлупою, що не попадає зверху ніяка радіація, її можна легко обмити. І він дуже корисний, крім, крім того, що, що він поновлює роботу печінки, покращує роботу Ж К Т, має багато вітамінів А, Е, мікроелементів різних. Там є L-карнитин, який спалює жир природній.
Угу.
І тому ось восени це гарбузи, і в мене йдуть просто системи там дієти поновлення, гарбузяні дієти. А зараз у нас іде черешня і полуниця.
Так.
Черешня і полуниця, знову ж таки дивитись, полуниця, якщо є проблеми з суглобами і якщо є алергічні реакції, тут потрібно дуже бути обережним, бо полуниця є високоалергенний продукт. Не стільки сама полуниця, як оці зернятка, які є зазубринки, вони мають власність акумулювати, збирати пилок всього, що зараз цвіте, зараз сезон цвітіння.
Угу.
І тому полуниця є така алергічна бомба. І тому треба дуже обережно. Якщо я вивчаю статус людини, чи були алергічні реакції, чи є бронхіальна астма, чи якісь аутоімунні процеси, з полуницями обережно, але взагалі полуничні розгрузочні дні для здорової людини дуже-дуже корисні. А черешня, вона, звичайно, смачна, багата на вітаміни, на ферменти, на ензими натуральні.
Угу.
Але вона є одна з трьох фруктів, скажімо, ягід, які при дієті для людей, які хочуть скинути вагу, заборонені.
Угу.
Це виноград, банан і черешня.
А чому?
Тому що величезний вміст фруктози, і вона дуже-дуже висококалорійна. І тому, якщо ем, хочеш слідкувати за вагою, то черешню потрібно обмежувати.
Угу.
Але я не проти того, щоб зробити такий просто черешневий розгрузочний день. Одні черешні цілий день протягом дня, тоді можна їсти досхочу, це буде чистка організму і це буде користь.
Угу.
А якщо ми звикли поїсти супчик чи борщик, потім котлетку з картоплею, зверху заїсти черешнями, така суміш буде дуже-дуже некорисна і приведе тільки до набору ваги.
Не корисно. Скажіть, а чому от одні е, люди починають сидіти на дієті, а за цей час у них е, якби видно результати, а потім, як тільки вони е, закінчують оцей процес, одразу ж повертаються до звичної ваги або ще й набирають? Чому так буває?
Правильно, тому що дієта – це тимчасове явище, а життя – це довгий процес.
Угу.
І я завжди своїх пацієнтів навчаю, що дієт є багато, але якщо ви після закінчення повернетеся до вашого звичного способу життя, тоді вага буде повертатися. За цей час, поки ми працюємо, ви маєте не просто скинути вагу, ви маєте навчитись харчуватись по-новому, ви маєте навчитися пити два літри води щоденно, ви маєте навчитись їсти по розпорядку, ви маєте знати, які продукти з якими комбінувати, як приготувати оладки чи сирники, щоб вони були менш калорійні.
Угу.
Ви повинні знати, що вечеря ідеальна – це є білкова протеїнова їжа, це риба або нежирне м'ясо з порцією салату, а не котлета з картоплею.
Угу.
І ось коли такі люди вивчають прості елементарні правила, це допомагає їх, ну, звичайно, заняття спортом ніхто не відміняє, тренування, якась фізична активність, тоді вага тримається. Але якщо буває там і весілля, в нас дуже багато свят, запрошень різних, якщо вага вже, я ж кажу, плюс три, плюс чотири, тоді я навчаю людей, як потрібно швидко повернутися, дати розгрузочні дні, повернути вагу на місце, далі можна далі продовжувати.
Так. Угу.
Ну, у всякому випадку, так живу я, і я все життя у своїй вазі тримаю цю вагу, тому що в чому в мене є від природи схильність. Схильність, і я, можна сказати, з шістнадцяти <laughs> років так себе тримаю. Якщо одним можна було їсти все, то мені булочки <laughs> були заборонені. І ще навчаю, коли приходять особливо Мами з дітьми зараз багато приходять, проводять хлопчиків, дівчаток десять-дванадцять років з ожиріннями.
Ну, це дуже... Угу.
Коли розписують мені е, е, приблизний щоденник харчування, що вони їдять протягом дня, я читаю печиво, цукерки, випічка, булочки.
Угу.
Я питаю у мамів, ну ви ж розумієте, що ви є причина того, що ваша дитина має надмірну вагу, тому що харчові звички формуються в сім'ї, і це все залежить від мами.
Так.
Ви повинні навчитися по-іншому готувати ці продукти, а також ви повинні забути, що існує такий відділ, як печиво і цукерки, тортики для дитини, якщо, якщо є в сім'ї дитина з надмірною вагою.
Так.
Ви повинні бути солідарні, підтримати і не нести цю спокусу додому. Тому що ну, це важко. У мене багато діток з мамами приходять, то як ми починаємо працювати і худнути, то і мами
Угу. Починають, так?
починають по-іншому харчуватися і скидають вагу, і діти дають результати. Але, звичайно, дорослий організм і дитячий – це різні речі. Якщо мама можна зробити більш там такі жорсткі правила і вимоги, то діти мають їсти все.
Жорсткі. Угу.
Але обмежені, звичайно, фастфуд, солодкі газовані напої, концентровані пакетовані соки, солодощі, сосиски, ковбаси, перероблене м'ясо е, штучно. Ну і ну, майонези, кетчупи, сухарики, чіпси – це ми відкидаємо взагалі.
Майонеза, напевно, так? Це взагалі.
Я навчаю їх, як готувати правильні десерти, щоб дітям було смачно, і який шоколад можна вживати, в якій кількості, де його придбати. Також чим замінити цукор, щоб це було е, м, солодко, але не висококалорійний.
Скажіть, чим його замінити?
<laughs> Є така рослина, мед – це є висококалорійний продукт, це є більш корисний, як цукор, але все рівно це є дуже висококалорійний продукт, і хто хоче скинути вагу, він протипоказаний.
Медом? Угу.
Багато людей ще мають алергію на мед.
Так.
Є така рослина, яка росте в нашому Криму і в Африці, <laughs> яка називається стевія.
Угу.
І з неї роблять цукор. Так само, як цукор роблять з тростини, з цукрового буряка, так і з стевії.
Угу.
Це єдиний цукор в світі натуральний, який має низький глікемічний індекс. Звичайно, він має трішечки е, такий смак гіркува, ну такий своєрідний присмак, але до нього звикається. І коли зробити творожний десерт, желе, желе різні, е, потім оладки готують на творогу і замість муки додають пшеничні висівки, воно і корисно, і низькокалорійно, і дозволено, і смачно для дітей.
Угу. А оцей цукор, замінник, точніше, він продається, є в це, це, це цукор.
Це не замінник, це справжній цукор, це натуральний цукор.
Він продається в супермаркетах? Тобто доступний?
Так, він доступний, продається в супермаркетах великих у відділі для діабетиків.
Угу.
Тільки не потрібно переплутати з фруктозою, ксилітом, сорбітом, те, що там інші цукри для діабетиків даються. Це також висококалорійні цукри.
Угу.
Стевія. Це є стевія.
Угу.
Вона є у вигляді білого порошку, як цукор, у вигляді таблеточок і у вигляді листочки.
Угу.
Це натуральна рослина, і продаються навіть чаї, такі стевії, які можна ну, замінювати от солодощі.
Прекрасно.
Крім того, ще е, дуже гарний продукт є, можна багато рецептів в інтернеті.
Угу.
Зараз просто унікальне життя, на все, люба інформація з кожного куточку світу доступна.
Це, це правда.
Якщо діти люблять чипси чи погризти якісь сухарики, можна приготувати прекрасні вдома альтернативу. Взяти е, пророщене насіння льону, замочити, льон проростає.
Угу.
Льон взагалі дуже корисний е, зерно. Там це є джерело омега три шість дев'ять ненасичених жирних кислот, які дуже потрібні для організму, для росту і розумової діяльності дітей. Проростити насіння льону, додати е, різну е, клітковину. Це може бути топінамбур, може бути гарбуз, може бути яблуко, е, різні суміші. Можна додати ще насіння кунжуту. Викладається на певний противень і висушується або в сушарках, або на малесенькому-малесенькому вогні в духовці, але краще в сушарках, тому що тоді зберігаються вітаміни, мікроелементи і ферменти, ензими природні.
Угу. Угу.
І ріжеться на кусочки, і отаке гризти, такі як сухарики, як чіпсики, можна в магаз... в інтернеті навіть я знаю, що багато для сайтів, сайтах для сироїдів, багато от цих рецептів є таких чіпсів живих, ензимних, і можна придбати.
Угу. Скажіть, а хліб чим замінити? Тому що є дуже багато людей, які ну просто не можуть без хліба а, їсти, і... але це теж е, вагу впливає на вагу.
Ну, дивіться, якщо заміняти хліб по цінності, тому що хліб потрібно вживати, там є багато групи Б, які для нашого організму необхідні у злаках, але їх можна легко замінити найкращою складовою зерна, це є висівки.
Угу. Угу.
Це пшеничні, житні, вівсяні, це замінник повноцінний хліба. Але якщо хочеться якісь лаваші робити, щось таке, щось спекти, також є багато рецептів в інтернеті, коли на основі творога, висівок, молока, яйця, навіть даються певні закваски, дріжджі, печеться такий хлібчик, печуться такі, як лаваші, які можна замотати і те саме листя салату з курячою грудинкою, зробити так, як, як, як якісь, так, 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 щось таке.
Угу. Як в ресторанах подають, так? У нас дуже швидко сплинув час. Мені показують, що до закінчення ефіру залишається трошки більше однієї хвилини. Я ще хочу, щоб ви мені сказали, чи дійсно ананас зменшує вагу? Дуже, дуже коротко.
Ну, ми знаємо, що ананас містить багато бромелайну. Він, цей бромелайн, власне, спалює жир.
Угу.
Але його потрібна така велика концентрація, це потрібно з'їсти зо шість ананасів зараз. Але якщо порахувати, що в ананас, скільки ми з'їмо солодкої глюкози, фруктози, тоді, напевно, тут нема про що говорити.
Так, так.
Біодобавки, можливо, і так, я згідна.
Угу.
Але ананас е, краще впливає на ферментацію їжі, на процеси травлення.
Угу.
І тому взагалі можна В кінці їжі з'їсти кусочок ананас для того, щоб їжа краще перетравилася. В такому плані.
Я вам дуже дякую, пані Наталя. Правда, дуже цікаво і хочеться говорити ще і ще, і ми вас запрошуємо ще до нас на ефір. Дякую, що ви до нас прийшли. Я хочу нагадати, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми зустрінемося з вами в середу о вісімнадцятій тридцять. Дякую, що були з нами, і будьте здоровими.
До побачення.